Добрий день! Це п'ятдесят дев'ятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема робота з маркерами списків U L на C S S. Ми з вами ще на початку розбирали зі списками U L, і ви, напевно, пам'ятаєте про те, що список U L має маркери у вигляді крапок. Однак вигляд цих маркерів можна змінити або навіть усунути їх зовсім. Робиться це за допомогою властивості ListStyleType. Давайте подивимося, які значення воно може набувати для списку U L. Давайте створимо базову розмітку H T M L, назвемо її нуль п'ятдесят дев'ять як наш урок. Підключимо стилі. Зараз. Link and style dot C S S. Значення square. Значення square дозволяє зробити маркери у вигляді квадратиків. Так, скопіюю даний код, збережемо. І. Ой, зараз U list style type square. І відкриємо в браузері. Ось, тепер замість крапочок у нас квадратики. Е, значення circle. Значення circle дозволяє зробити маркери у вигляді кіл. Е, давайте перевіримо це. Circle. Збережемо. І ось. Тепер у нас крапочки, які не зафарбовані. Значення disc. Значення disc робить маркери як зафарбованих кола. Це значення за замовчуванням. Ага. Це просто дефолт. Disc. Дефолтне значення, тому на нього не можна не зважати. Значення none. Це щоб прибрати повністю кола. Так. Е, Практичні завдання. Повторіть сторінку за цим зразком. Це square. Зараз. Ага. Зараз мені буде простіше повністю його. Щось так воно не працює, ну добре. Е, Кавун, яблуко, апельсин.
Апельсин, груша, мандарин, персик. Груша, мандарин, персик. Зберегти. Там square так і залишається. І ось список повторено. Border я не думаю, що повинно ставити. Повторіть сторінку за цим зразком. Окей. Circle. Зберегти. <clears throat> Ось. Завдання третє. Зробіть список без мар... маркерів, як у цьому зразку. Просто none використовуємо і все. Ось. На цьому урок я завершую. Дякую за увагу.